Атомна електростанція – це промислове підприємство, де атомну енергію перетворюють на електричну. До початку Чорнобильської трагедії в Україні працювало 5 електростанцій: Запорізька, Південноукраїнська, Рівненська, Хмельницька і Чорнобильська. Біля Чорнобильської електростанції знаходиться місто Прип'ять, недалеко від Києва. 26 квітня 1986 року о 1 годині 23 хвилині, коли всі спали безтурботним сном, стався вибух. Над четвертим реактором Чорнобильської електростанції несподівано велетенське полум'я розірвало нічну темряву. Майже одразу до місця вибуху прибули пожежники. На ранок полум'я вдалося локалізувати, але найстрашніше було попереду. По всій території електростанції були розкидані шматки урану та графіту, які випромінювали радіацію. Після оцінки масштабів радіоактивного забруднення стало зрозуміло – потрібна термінова евакуація людей з Прип'яті. 28 квітня 100 київських автобусів виїхало в Прип'ять, щоб вивезти звідти людей. Спочатку в Київ вивозили вагітних жінок та батьків з дошкільнятами. Ні звуку, ні скрипу, лиш вітер гуляє в порожніх оселях. Ще треба й таке пережити, безлюдні, покинуті села. Ліквідовували наслідки аварії на Чорнобильській електростанції пожежники, пілоти, лікарі, шахтарі, солдати. Загалом в Україні ліквідаторів було 600 тисяч осіб. Зараз залишилось лише 180 тисяч, з них 48 тисяч мають інвалідність. Вшануємо хвилиною мовчання пам'ять усіх загиблих внаслідок Чорнобильської катастрофи. Для повної безпеки роботи електростанції було прийнято рішення спорудити над ушкодженим реактором спеціальне укриття. Проект одержав інженерну назву «Укриття», але в народі він більш відомий під назвою «Саркофаг». Слова, які асоціюються з Чорнобилем.
Велике лихо спіткало нашу землю. Чорнобильська аварія стала для нас уроком, за який заплачено дорогою ціною. Тож давайте берегти оточуючий світ. Пам'ятайте, що доля планети, доля всього людства у наших з вами руках.